Тюлі сорту Cream Plus Extra. Тут у нас іде десять кілограм за ціною шість з половиною євро за один кілограм. Так, перша у нас буде ось така. Дивіться, яка класна. Ну прям дуже класно плотненька, така, як, як ляна, щось типу такого. І далі у нас буде комплектик до неї. Ще одна така сама тюль. Так, ого, <laughs> клас. Дивіться, яка прикольна.
Я в шоці.
Нічого собі. Це Мерлін Монро.
На заставку покладемо тобі треба.
Диви, яка класна. Блін.
Коли в борделі може повісити.
В нічний клуб прям.
Ну, я ж кажу.
А диви, їх є дві. Я беру собі. Класно. Так.
О, дивись.
Диви, яка класна.
Я вже бачу бльостки, це вже значить, що золото з бльостками це ну.
Клас, дивіться, яка прикольна. І, до речі, тут є кріплення.
Клас, реально.
Це буде низ, де Віка тримає, а це буде верх.
Отак.
Клас.
Скажи. Це взагалі
Можна собі відстригти десь повісити <laughs> на руль машини. Так, наступна буде ось така. До речі, теж така класна, як,
класно. Плотно.
як натуральна якась тканина, як льон.
А ну,
Ну, але це не льон.
ні-ні-ні.
Ну, вона така схожа, але гарна.
Але дуже гарно. Така багата.
Класна. І тут ще, до речі, є якісь прикольні закльопочки. Не знаю, на що це кріпиться, але...
Комплект.
Та, і це друга така сама тюль. Далі у нас буде якась оранжева. Хоп. Ось така довга, вона йде вузенька.
Легесенько, легесенько.
Так.
Оце ще щось дуже гарне.
Так, далі. Це теж така класна, плотненька.
Дуже, ну.
Ось така тюль.
Ой.
Де я тримаю це верх, і вона буде така також вузенька, але довга.
Ти що, ти що?
Ну, ось така вона йде.
Але вона дуже гарна.
Гарна. Прикольна.
Комплект до неї.
О, дивіться, яка вона класна. Гарно дуже прошита.
Це щось велике. Біля і тяжке.
Угу. Так, це у нас буде отак.
Тобто вона буде падаюча така.
Це буде ширина, а довжина, ну це прям, дивіться.
Пару метрів тих добрих.
Я не знаю скільки.
А ну,
Десь три, певно.
ну три, так.
Три точно є.
Десь так. Тобто можеш її розрізати собі, в кого вікна маленькі. Ой, це щось таке диви.
Ну, три метри це прям нам сюди.
Так.
А ну? Опа. Дивіться, яка. Теж йде така плотненька, як штора прям. І гарні ці кріплення.
Комплектик, а ну один не туди, а це не ростуть.
Так. Комплект.
Ой, дивись, теж в дитячу якусь. Правда?
Ага, класно. Або на кухню сіреньку.
Або на кухні, та вона така з бантиками.
Але гарна.
Ну, така.
Гарна. І якісна дуже.
Самі бачите.
Це в нас така вже була.
Ага, комплектик до попередньої оранжевої.
О,
До речі, мало е, тюлів, які йдуть без комплекту.
О, диви, в дитячілках.
Багато комплектів попадається.
Диви, яка прикольно.
Навіть з Мерлін Монро був комплект. Я думала, що точно одна тюль, бо таку <laughs> другу не можна знайти.
Комплект, то.
Так, о,
Це теж гарно.
гарна червоненька така. І теж гарний матеріал. Простесенька.
О, це на кухню теж можеш собі.
Та, теж на кухню класно.
Легко.
А вона така прикольна.
Ну, класно взагалі.
Такі оці, е, як та бархатні кружечки.
Бархатні ці кружечки. Велюрові такі.
Ну, щось типу того.
О, а ця, подивись, Настя, яка шикарна. А ну, візьми її.
Що? О.
Це я розумію крем.
Ага. Дивіться, яка. І теж кріплення будуть такі кольцями цими.
О, бачите, яка? Шикарна. Ну, на карніз.
Оце, до речі, класне кріплення, мені подобається, бо оці вішачки вішати важко.
Правда? Зручне. Оце наділо на трубу і все.
Бомба. Мені треба таке додому.
Це теж гарно.
Дивіться, яка гарна.
Настя, ми вже ковдрами вкриваємося. До речі, якщо ви хочете відеоогляд на ковдри, напишіть нам в коментарях.
Так, пишіть в коментарях. Дуже класні ковдри і класна дуже ціна.
дві тисячі п'ятсот за десять кілограм крем плюс екстра.
Або заходьте на ефір в TikTok.
<laughs> Ми такі безпалівні.
Так, ще одна тюль. Оця теж гарна. Дивіться, яка прикольненька.
Осіння таке.
Так, гарна.
Мені зразу вайб Степана Гіга під цю тюль.
Чого?
Не знаю.
Багатство? Оця дуже класна.
Простенько собі. Ой, диви, ну.
Ой, диви, яка вона гарна.
Блін, реально класно.
Оця прям бомбічна. Класна, дуже гарна. І теж кріплення ось ці.
І це щось таке біленька просто.
Звичайно, звичайна, простесенька.
Тюль.
Ну, вона дуже легенька, дуже. Її прям.
Вона прям буде незамітна на вікні. Вона прозора.
Її прям.
Все, і це було останнє.
Все, останній тюль. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть одному з наших менеджерів у Viber.